Друзі, привіт! Магазин velomaximum.com.ua. Сьогодні у нас на огляді Walk Avalon. Велосипед моделі 2526. Він отримав дуже багато нововведень, про які ми розкажемо далі. Велосипед на 29 колесах має два розміри рами 19 та 21. Рама алюмінієва, але вона зовсім нова. При виготовленні рами використані такі технології: гідроформінг, внутрішня прокладка тросів. Як бачимо, в зоні кермового стакану рама виполірована, труби рами стали більш широкі. Так виглядає. Можна встановити крила, повноцінний багажник, є відповідні бонки. Також можна встановити насос, фляготримач, також є бонки. Зараз ми вам показуємо 19 раму. Також є 21, більш висока. Висота сидіння тут регулюється за допомогою ексцентрика, алюмінієвий підсидільний штир та сидіння брендоване під Волк такої спортивної направленості. Кермовий винос тут також алюмінієвий на 4 болти. Кермо алюмінієве шириною 70 см, так виглядає. Також на кермі ми бачимо м'які гумові гріпси. Манетки Shimano QS 4000 серії 2х9, так виглядають. А також перемикач виносного локауту вилки та гальмівні ручки Shimano MT200 гідравліки. Кермова колонка тут Neco 1,1/8 стандартна, вилка алюмінієва GT MRK, вона пружинно-еластомірна, ход її 100 мм, має виносний локаут гідравлічний, так виглядає, і має регулювання жорсткості. Покришка тут Kenda, ширина 2,10, з таким доволі агресивним, я б сказав би так, малюнком, хоча вона рахується універсальною. Подвійні алюмінієві обода, 36 спиць і втулки Joytech, які мають гарний накат. Гальма Shimano, розмір ротора переднього і заднього по 160 мм, ротора також Shimano, це MT200. Дуже гарні гальма, їх ставлять на дуже багато моделей, вони себе гарно зарекомендували. Так виглядають задні гальма, кріпляться на дропаут з верхньої частини. Ротор також 160 мм. І тут ми покажемо вам зразу каретку. Вона на промислових підшипниках під квадрат. Як ми бачимо, має гумовий сальник, щоб туди не потрапляв пил та бруд. Система шатунів тут на дві зірки, 22-36 кількість зубів на зірках, вони з'ємні.
Шатуни самі ProWheel Zephyr, довжина 175 мм, вони алюмінієві. Передній перемикач Shimano Cues, 9-швидкісний ланцюг KMC, а також задній перемикач Shimano Cues, також 4000 серії, і касета Shimano на 9 зірок 1236, кількість зубів на зірках. Ці перемикачі Shimano Cues — це нова лінійка доволі високого рівня. Вона дуже гарно працює, їх легко настроювати і вони мають чіткі перемикання. Велосипед Walk Avalon — це вже велосипед такого доволі високого рівня, так як має комплектуючі високого рівня. Все це, скажімо так, ще за помірну ціну, так як Shimano Cues доволі дороге обладнання, гідравліка Shimano, виносний локаут і так далі. У цього велосипеда є дуже багато своїх переваг, покришки Kenda. Також маємо два розміри рами. Сюди може сісти людина з ростом від 174 см, так як на цю 19 раму, і до 200 см, це якщо буде рама 21. Якщо буде цікаво, яка рама потрібна під ваш зріст, ви можете набирати наших менеджерів, а також зріст під кожен розмір рами вказаний в характеристиках до велосипеду. Якщо ви роздивляєтесь цей велосипед до покупки, ми однозначно його рекомендуємо. Придбати зможете в нас в магазині в оплату частинами, наложеним платежем і так далі. Доставка по Україні безкоштовна. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.